Футзальний трилер у Сумах. У абсолютно неймовірному матчі чемпіонату України в екстралізі МСК «Харків» здолав київський «Скайап Футзал». Шоста та сьома команди таблиці з'ясовували стосунки у перенесеному поєдинку восьмого туру, та у першому таймі готовність господарів майданчика подолати кризу та перервати безвиграшну серію зазнала серйозного сумніву. Харків'яни пропустили на 5-й, 14-й та 15-й хвилинах три м'ячі поспіль. У перерві Станіславу Гончаренко було про що поговорити зі своїми гравцями.
В перерві не було ніякого крику, ніякого нагнітання не було. Ми зійшли, все ретельно проговорили, гру на п'ятого, відповіли на свої помилки в першому таймі, вичертили те, що ми маємо робити в другому таймі. І ота добра обставина, яка була в перерві у нас в роздягальні, вона дала свої плоди.
Розмова із головним тренером допомогла городянам. Не пройшло й хвилини, як Давид Калашник ударом зі штрафного розмочив рахунок. На 34-й хвилині Калашник оформив дубль і скоротив відставання до мінімуму 2-3. Інтрига ожила, остаточно її повернув Сергій Топчій, якому Гончаренко довірив роль п'ятого польового гравця. Він відновив паритет на 37-й хвилині. На 38-й Бахман Фаталієв вивів господарів уперед. Авіатори намагалися уникнути поразки, але за кілька секунд до фінальної сирени їх надії зруйнував Тарас Рибак, який відзначився досить курйозним автоголом. МСК «Харків» виграв 5-3, набрав 15 очок і залишився у турнірній таблиці на шостому місці. У кожному виді спорту є люди, які своїми успіхами, наполегливістю у досягненні мети, ставленням до справи є прикладом наслідування. У харківській спортивній боротьбі це майстер спорту України міжнародного класу Георгій Манучарян, багаторазовий переможець та призер чемпіонатів світу та Європи серед ветеранів. Відомого спортсмена та тренера, полковника міліції не стало 3 роки тому, але жива пам'ять про нього і є турнір його імені, який проводять його друзі та колеги.
Я особисто працював під керівництвом Георгія Володимировича Манучаряна в управлінні по боротьбі з організованою злочинністю в Харківській області. Це і честь, і шана
Выход наверх 1 балл и назад 2 балла.
нашому чемпіону, харків'янину, людині дійсно з великої букви, Гарному тренеру, гарному керівнику. Він не ставив питання боротьби або питання роботи в правоохоронних органах на перше або там, скажімо, інше місце. Він зміг гармонічно це все отак от поєднати і виховувати нас таким чином гармонічно, щоб ми не тільки розвивалися як правоохоронці, а щось брали от від спортсменів, таке, знаєте, таке от чувство такої перемоги, або вона должна бути чесна і чиста.
Георгій Манучарян був разноплановим борцем, сильним технічним мислячим. Перемагав та брав медалі на ветеранських чемпіонатах світу та Європи з вільної греко-римської боротьби, самбо, дзюдо та сумо. Вмів дивувати не лише суперників.
Для мене такий був, знаєте, показник, коли ми приїхали на чемпіонат Європи з дзюдо. Для нього це такий виступ, один із перших на такому рівні з іншого виду спорту, де є дуже багато нюансів. І він взагалі виступає так, як все життя боровся. І просто деяких суперників ламав. Це каже про внутрішню таку організацію і про, мабуть, його підготовку.
Третій всеукраїнський турнір пам'яті Георгія Манучаряна зібрав спортсменів із Дніпропетровської, Одеської, Полтавської, Сумської та Харківської областей. У змаганнях з самбо брали участь ветерани з вільної боротьби, юнаки не старше 15 років. Найдосвідченіший учасник, 71-літній Володимир Поротов зі Змієва, виграв золоту медаль у вазі до 88 кілограмів.
Це преодоління себе і зустріч з колишніми друзями, тепер на відстані, але дуже приємно, що зібралися. Одеса, Суми, вся Україна тут.
Як підтримуєте форму?
Щодня тренуюся. Бруси, перекладина, інколи виходжу на килим. Багато хвороб, але ми їх переборюємо.
А тренером працюєте чи вже?
Ні, зараз на пенсії. Консультую тренерів, отак.
Вільники боролися у 10 вагових категоріях, боролися серйозно, впевнено, демонструючи цілком дорослу техніку та тактику ведення поєдинків. Краще це вийшло у харків'ян, які забрали половину золотої колекції. Відзначилися вихованці 7-ї ДЮСШ Костянтин Величко та Роман Коршак, одноклубники з Колізею Олександр Кулик та Іван Голубоцький та представник 4-ї спортивної школи Артем Гадяцький. Три фінали виграли полтавці, по одному золоту взяли спортсмени з Панютіна та Сум. Меморіал Георгія Манучаряна став важливим етапом підготовки юних борців до чемпіонату України Ю-15, який заплановано на лютий.
Хто на всі руки, той і має заслугу. У Закарпатському Воловці відбувся Кубок України з армреслінгу, на якому Харківську область представляли 23 спортсмени. Підтримавши високий авторитет харківської боротьби на руках, вони здобули 14 медалей усіх достоїнств. Цілий комплект зібрав 20-річний Артем Попов. Він переміг лівою рукою у вазі до 85 кілограмів і посів третє місце в абсолютній категорії. Правою підопічний Вадима Красова завоював у своїй вазі срібну медаль.
Завдяки їм зараз маємо змогу проводити такі змагання.
Повного кавалера кубкових нагород підтримали його брати-близнюки. Микита Попов розжився золотом та бронзою у категорії до 80 кілограмів. Майстер спорту України міжнародного класу Давид Попов зупинився за крок від трофею у цій же категорії у боротьбі правою рукою.
Старт і перемогу отримує.
У жіночому турнірі срібний дубль зробила Олена Трегубова, яка виступала у вазі понад 65 кілограмів. Іван Матаєв посів друге місце серед юніорів правші у вазі до 80 кіло. Антон Безкаравайний, Тимур Кувандіков та Михайло Шевченко забронзовіли в елітній групі у категоріях до 55, 75 та понад 110 кілограмів серед ліворуких рукоборців.
Нашу молодь через юнаків, як ви чуєте, шановні глядачі, вже черговий регіон долучився до змагань серед
Сильна молодь у нас теж є. Юрій Біда та Валерія Пилюк не перемогли, але у боротьбі правою рукою заробили бронзові медалі у вагових категоріях понад 80 і 55 кілограмів відповідно. Загалом у Кубку України з армреслінгу брали участь 433 спортсмени з 22 регіонів.
Як ви бачите, потужну
Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус.
перемогу на Кубку України з армреслінгу.
Спортивні новини. Харків.